Доброго дня, ви на каналі Atomphm_coins і з вами Олександр. І зараз ми знаходимося в чудовому місті Штутгарт. І давайте подивимось, де ж можна з вами придбати і подивитися монети. І одне з таких місць – це Баден-Вюртемберг-банк. Ось він недалеко від вокзалу. І ми спробуємо зна- зайти сюди і подивитися, які монети можна подивитися і придбати сьогодні, друзі. Тож не перемикайтеся, ми з вами заходимо всередину. Ось, друзі, перша вітрина, дивіться, T P – це е, ціна золота на даний момент, плюс е, тридцять євро. Ось такі китайські монети і набори. Ось у нас вже ЮАР, Британія. T P, ось такі унцівки. Одна унція продається по ціні золота на даний момент. Ось так Канада в футлярі. Ось, друзі, зараз е, стенд зі знижками. Мінус десять відсотків на такі талера. Ось подивимось. Непогана знижка, як на мене, на сьогоднішній день. Друзі, такі ціни: набор Ватикана чотири тисячі євро. Ось далі. Канада в блістерах. T P плюс сто євро вони хочуть. От така ціна буде. Чисто ось Австрія у нас. Відомі футляри. п'ятдесят євро. Ось сто євро. Ось такі золо-, ціни на золото. сімсот тридцять євро на сім сімдесят вісім. Зливки, хто цікавиться такою тематикою, то ціна на сьогоднішній день, біржова ціна, без ніяких добавок. Ось так в банку вони продаються, є в футлярах, різноманітні фірми, ось німецькі, ось маленькі є. Зараз я вам покажу. Ось такі по одному граму. Спокійно продаються. сто грам. Ось тут далі. Ось такі ціни, друзі. А ви ставте лайки тим часом, ми крокуємо далі. Друзі, далі у нас черговий стенд із сріблом. Ось дивіться, тут дванадцять штук мирних доларів, всі штемпельні, в дуже яскравому стані. чотириста вісімдесят євро ось ціна такого набору. Це по сорок євро за штуку виходить. І ось дуже цікавий лот, тисяча п'ятсот євро. Ось такий набір монет, але тут різний стан є і непогані, доволі штемпельні, а є і доволі затерті монети. Але, друзі, друзі, ціна тисяча п'ятсот євро. Також давайте подивимось, що у нас ще тут на цьому стенді. Ось Вестфалія, шістсот сорок євро, білончик такий. Це медальки, я так розумію, доволі цікаві. Також теж ось медалі, жетони.
А тут стенд у нас із французькими монетами. Ось франки сімдесят четвертий, бачите, доволі дорогий. А в мене, до речі, є у продажі. Ось сімдесят четвертий рік, сто п'ятдесят євро. Ось шістдесят дев'ятий, да, це такі десять франків я теж маю. шістдесят євро, друзі, коштують. Вони нечасті. Ось підбірка з однофранковиків. Також по сімдесят євро. Ну, французів в ціні, ось дивіться, які гарні Луї Філіпи у нас з вами. Ну, в яскравому стані, щоб ви розуміли порядок цін. Вони не часто зустрічаються і на європейському ринку. Ось дивіться, сто двадцять євро, ну, прилічний. Ем ес тут вже сто процентів є. Друзі, ем ес шістдесят три. Ось дивіться, як переливається. ем ес шістдесят чотири, я думаю, є. Тоже ось такий Наполеон у нас. Ось такі церери. П'ятифранковики теж дуже гарні, але ціни ви бачите. Показувати вам, які є далі стенди. Ось це Бельгія. Це ось я дивлюсь якісь Наполеони. Ми тихенько з вами подивимось. Це талера, ось різноманітні. Сподіваюся, що вам буде видно на ціни. Ціни, стан, ось вони на ціннику підписують. Ось, наприклад, якщо це ес ес, стан ві сі, це не такий вже середній стан, друзі. Ось штемпельний ми бачимо талер. Штемпельний тисяча євро, друзі. Ось, будь ласка. Також тут. Ось талера. І ось, друзі, ціни на них. Я трішки приблизив, щоб вам було видно краще. Друзі, ще один стенд. Ми з вами пройдемо. Роздивимося, які ціни, щоб ви бачили, бачили стани монет. Ось сі сі плюс тисяча євро, друзі. Такі ціни ось талера. Друзі, дивіться, що тут в банку окремий стенд присвячений. Якщо вам видно, надзвичайно рідкісний талер Вюртемберг того періоду, герцог Ульріх, тисяча чотириста вісімдесят сьомий — тисяча п'ятсот п'ятдесятий роки життя. Надзвичайно рідкісний, друзі, сімдесят дві тисячі євро, точні тиражі невідомо. Хто любитель талерів, саме поставити час лайк, друзі. Ось Прусія, Вюртемберг.
Друзі, Німецька імперія ось. Дивіться, п'ять марок, три марки університет, ось Прусія. Тут уже у нас Success Weimar Eisenach. Князівство ось так розділене. Ось, друзі, Баден. Ось Баварія. Ну, тут теж ось князівство Гесен. А це, друзі, наша з вами тематика Веймарська республіка. Ось дивіться. п'ять рейхсмарок. Ну, вісі стан, ось дивіться, штемпельна F-ка. Монета Рейланда дев'яносто євро. Ось Любек, двадцять шостий рік. Ну, такий середній доволі стан. сто шістдесят п'ять євро. Ось Нордхаузен. Також Бременхафен. І, друзі, недавно було на каналі, ось дивіться, порядок цін Німеччина. Тюбінгенський університет, три марки, чотириста сорок, чотириста, п'ятірка, п'ятсот. Ну, стане, я вам би не сказав, що тут, друзі, ем ес. Ось також дивіться, далі у нас ось Лесінги. Ну, теж стан такий, супер стана немає. Дубки доволі такий затертий, там видно у нас. І дюрер такий теж незрозумілий стан. Ну, одна чи дві монети такі достойні, мабуть, є. Далі. Далі, друзі, Гьоте. сто - сто п'ятдесят євро, дивіться, в залежності від стана також. Ось Штайн сто двадцять, сто шістдесят. Ось непоганий Магдебург, друзі, але теж стан не, не дуже. Орел на мосту. Фогельвейде, ви бачите, ось. Теж сто євро, Орел на мосту, шістдесят, дев'яносто євро. Ну, такий в патині, друзі, ціни ось такі. Цепелін сто десять, сто двадцять. Ось п'ятірка Мейсена п'ятсот євро. Ну, теж стан такий не дуже. Ось більш-менш трійки, можна щось вибрати. По сімдесят євро, друзі. Золото. Ми всі з вами полюбляємо, відслідковуємо. Ось давайте подивимось: Франція, Австралія, ой, Велика Британія. Ну, це тут щось більш сучасне. І австралійський Георг ось. Ну, є і сучасні монети попадаються. Бари. Ось датські крони двадцятки. Десятка п'ятсот євро. дев'ятсот тридцять, дев'ятсот. Тут у нас теж сучасне якесь золото, дивіться. Гібралтар, Австралія. Такі ціни в банку, друзі. Соверени вісімсот євро. Ну, стан потрібно. Чарльзи десяті теж полюбляють у нас такі монети. Давайте з вами подивимося. Ось Наполеон шістсот сімдесят, сімсот євро. Такі ціни. Ну, друзі, друзі, ось дивіться, Канада. Також Ось тут Кувейт, Конго, різноманітні монети на будь-який смак. Спокійно продаються в банку. Ось Іспанія, Фердинанд яскравий, двадцять, а вісім ескудо. Там он Польща, Болеслав, теж доволі рідкі монети у нас. Ну і ціна тут також за них суттєва, тисяча — тисяча триста євро, друзі. Ось давайте на сьогоднішній день теж полюбляються у нас ці монети, як торгують тут в Європі. Ціна спот плюс три на американські, друзі, долари. Як унцівки, так ось є і в нас півунцівки. Так що тиснемо лайки, вподобайки. Ми перебігаємо до іншої локації. Ось вам невеличкий вигляд на центральну площу Штутгарта. Ось там фонтанчик, ось пам'ятник. Ну тут багато таких гарних місць. Але ми з вами зараз біжимо в іншу локацію, яка недалеко від Бівібанка, і спробуємо застати цей магазин відкритим і зазняти цікаві монети для вас, друзі. Тисніть лайки, вподобайки, не перемикайтесь, я біжу далі. Одна локація <clears throat> ось в Штутгарті. Я тут купував собі пару монет на грейдинг. Ось я вам показую. Дивіться, ми сюди підходимо. Тут був такий приємний дідусь, ну зараз його немає. Stand with Ukraine, підтримує Україну. Я йому привіз подаруночок, залишив червону калину, монету нашу звичайну. Ось такі, дивіться, медалі, друзі, що тут можна придбати. Ось така античність. Ну, по двадцять євро, я так розумію. Ось по п'ятнадцять євро якісь крейцерки. Ось каталог. Література така. Ось такі монети. Також, друзі, дивіться, це аукціонний дім, можна приймати участь, реєструватися, і там певний період проходять аукціони. Ось вони анонсують і можна брати участь. Ось така книжка, дивіться, сорок євро. Ось теж література, ось медалі Вюртемберга. Ну, різноманітна, бачите. Так ось ось песети я бачу там на дальньому плані. Ось ще що можна тут у них купити зараз. Ну, ось таки імперія. Ось Іспанія. І сучасні франки є також.
Друзі, я зайшов всередину, ось також тут література на продаж, таке автентичне місце. Дивіться, комодик. Ось також література на продаж, вітрини. Медалі ось такі цікаві, ціни є. Ну і тут люди працюють, ось проводять, подивимось, що на вітринах. Ось різноманітні предмети, мікроскопи. Також ось деякі речі є. Ось тут в наявності, це, я так розумію, Німеччина, ось десять євро. А це античність, друзі. Трішки засвічує, ну, сподіваюсь, вам буде видно. Ось такий магазин, також недалеко від Баден-Вюртемберзького банку, друзі. Кому сподобалось, тисніть лайки.